Їздимо до біженців, працюємо з біженцями. І ось ця фотографія, може ви бачите, якщо не бачите, ось ця дівчинка, це в Бучі було. І ось це її батько. От коли ми були, спілкувалися з ним, вони кажуть, ви знаєте, ми хочемо подякувати віруючим людям, які до війни нам подарували ось таку книжечку. Так вийшло, що ми навіть не щулися, як ми вже опинилися в окупації. І російські солдати ходили по хатах, спочатку грабували, а потім шукали, хто живий, щоб гвалтувати. Не було значення кого. На жаль, от такий рівень моральності, так? І жінок, і чоловіків, і дітей, і старих, всіх брали. От, і цей чоловік каже, я розумію, що вони б розірвали мою дитину. Вони б розірвали мою дитину, тому ми старалися ховатися. І де? Тільки в погрібі. В погрібі спустилися, взяли їжу і каже, коли я брав їжу, воду, я побачив цю книжечку. Я її схопив. І я зрозумів, що тільки Бог нас може спасти. Тільки Бог. І каже, приходили до нас чотири рази. Все перевертали росіяни, все перевертали. Але нікому не прийшло на думку спуститися в підвал. Що було унікально, що, як правило, в кожній хаті вони обов'язково йшли в підвал, бо знали, що там, по-перше, щось є, і друге, що хтось ховається. І він каже, я розумію, чому. Бо ми книгу псалмів там стерли вже. Ми читали і молилися, і старалися максимально взивати до Бога, щоб Він нас спас. І Він нас спас. І уявіть собі, це ж треба було мені з нашими іншими гедеонівцями бути в них і зустріти цю сім'ю. І вона каже, ми дуже дякуємо вам, що ви робите цю роботу, через яку я знаю, що наша сім'я спаслася.